Привіт всім, вітаю вас всіх на каналі Sandra Cherry, та цього тижня ми будемо робити гарбузики. Чому саме гарбузики? Тому що, як на мене, це саме те, що дійсно втілює в нас такий осінній муд. І я їх дуже обожнюю, але наразі ще в мене їх немає, наприклад, в саду дійсно гарбузиків. Та й мені би хотілося б, щоб для декору було використано щось більш таке ніжне, м'яке, що можна всюди поставити. Ми будемо пробувати робити різні гарбузики, от такої форми і великої, разом з вами, з тканини та наповнювача. Також не забудьте підписатись на мій канал та залишити лайк цьому відео. І також в кінці відео ми будемо робити розбір такого подарункового боксика до Хеллоуіну, який просто є must-have цього року. Тому залишайтеся до кінця відео, щоб отримати також промокод на такий подарунковий боксик. Так, сьогодні нам потрібно буде це ножниці, це нитки. Будь ласка, візьміть дуже товсті нитки, це наповнювач для гарбузиків та також тканина. Перше буду робити гарбузик з такої тканини, трошки синій, вроді він не є дуже осінній, але мені дуже подобається сама текстура цієї тканини. Що ми будемо робити? Це спочатку ми виріжемо круг, але перед тим, як вирізати круг, ми виріжемо частинку цієї тканинки. Ми складемо його в 4 рази, якщо воно нам дозволить, та будемо вирізати вже сам круг. Так, візьмі інші ножниці, тому що ті не можуть прорізати цю товсту тканину. У нас має бути плюс-мінус щось схоже на круг. Зараз ми його розкриємо та подивимося, чи що в нас вийшло. Трошки, звичайно, треба ці бока забрати. У нас получився трошки більше овал, чим круг, але це не проблемка. Що ми робимо далі? Нам потрібно буде нитки. Беремо велику іголочку та іменно ці товсті нитки. І будемо нею, в принципі, зашивати бока. Так, починаємо ми з внутрішньої частинки. Робимо спочатку таку вузлик, для того, щоб вона нікуди не втекло від нас. Тепер ми просто проходимо по цій тканині.
У нас виходить такий як маленький пакетик, <laughs> який ми будемо, в принципі, наповнювати наповнювачем. Так, у нас вже доволі багато залишилось, тепер потрібно поставити в нього наповнювач. Ми трошки запихуємо все добре. Так, провіряємо. Ми його сильно-сильно затягуємо. Тут ще в нас залишилась одна, що треба проколоти. Тепер ми беремо іншу частинку. Як ви бачите, ой, вона тут досить важко проходить через те, що тканина дійсно дуже товста. Ви можете взяти більш тонку тканину, тоді це буде набагато простіше. І робимо вузлик. І ще один вузлик зробимо, щоб воно точно добре трималося. І ще один вузлик. За ту же саму. Так, ми ще можемо трошки пожмякати, повиправляти, щоб добре воно вляглося. От. Ой, у нас получився такий гарбузик. Для того, щоб воно трошки даже більше приплюснулося, ми просто тепер беремо і просовуємо нашу нитку в другу сторону, донизу. Якщо вона у вас не доходить, ви просто можете натиснути, і воно красиво пройде. І тепер вам потрібно вашу гарбузик трошки якби приплюснути, щоб воно було більш схоже на гарбузик. Для цього ми беремо, сильно натягуємо нитку, придавлюємо тканину вниз, щоб нитка максимально пролізла. Робимо ще одну Не знаю, наскільки видно. Протягуємо. Протягнули. Так, максимально, щоб нитка добре пролізла. І робимо вузлик з нижньої сторони. О! Так, вузлик получився. У нас получилась доволі така приплюснута штучка. Ми зрізаємо все лишнє. І тепер все, що залишилось, це ви берете якусь гілочку з вулиці, не знаю, яка вам більше подобається. Ой, вона вже поламалась. У нас тут залишилась невеличка дирочка, куди прекрасно влізе наша паличка. Тобто це такий простий гарбузик, в якому ми не робимо ці круги, як тут, наприклад. Це також покажу зараз, як робити. Це такий самий простий варіант гарбузика. Так, для наступного ми будемо брати от таку тканину. Це в мене рукав, який залишився. Також ви можете взяти якийсь носочок, якийсь у вас є, але який у вас добре от так прошитий. І ми можемо його використати. Мені просто дуже сподобалася ця сама тканина. І я буду спочатку відріжувати цю лишню тут частинку, де дуже товста тканина. І виберу, ну, не знаю, це буде такий маленький, в принципі, гарбузик. Хоча, навірно, візьмемо товстішу сторону, чи візьмемо, ну, хай буде вже ця сторона. Ми його опачки відрізаємо. Ми зашиємо одну частинку і будемо його наповнювати. Так, знову беремо ниточку та будемо, в принципі, зашивати цю частину. Ну, попробуємо так справитися. Ви можете її зашити, в принципі, так, як ми її зашивали, або зробимо такий круг зразу. Просто зашиємо спочатку і зробимо от в такому. Так, дивимося, що у нас вийшло. У нас вийшло, от, як і казала, така трошки попочка. І тепер в цьому варіанті ми зразу будемо його наповнювати, для того, щоб ми бачили, скільки нам потрібно цього наповнювача. Так, це невеличкий буде гарбузик, тому, в принципі, супер багато там не потрібно. Але я люблю, коли такі красиві, наповнені, щоб точно все було окей. Так, тепер по тій же схемі ми рухаємося і затягуємо всю плані. Нам потрібно буде його зашити, щоб у нас був такий, як невеличкий рукав. Коли ми його розвернемо, то в нас щоб була от така попка тут.
Ви можете його прошити, наприклад, до кінця, або як буду робити я спочатку от візьму відразу зашию це все одною ниткою. Протягнути би його. Ух, важко протягується. Але лінивим буває важко, але зато буде швидше. І тепер я зацепляю за першу мою таку ниточку і роблю петельку, щоб в мене нічого не вилізло в верхню частинку. У нас буде от такий низ, такий верх. І після того покажу вам, як зробити вже саме ці частинки для того, щоб випиралися. Так, щоб було ми впевнені, що в нас нічого не розлізеться. Тепер для того, щоб зробити от такі штуки, нам потрібно буде, в принципі, просто ниточку протягувати до центру і сильно перетягувати його назад. Тут головне, щоб ми трималися центру і трошки використала сили, наші ці сили. І ми проходимо знову вниз до центру того ж самого і наверх. І сильно натягнули. Знову донизу. І в мене не вистачить нитки. Тому я зараз її затягну і зафіксую, тому що в мене нитка просто закінчилась. І точно так ми тут забираємо все лишнє. Так, всі стирчащі мої нитки, які не потрібні. І тепер ми будемо ставити, сам декор залишу на кінець, тому що ми ще будемо додавати туди листочки. Так, і для нашої останньої візьмемо таку тоненьку тканину. Ми тут знову, спочатку нам потрібно буде знову вирізати квадратик. Просто єдине, що я зроблю трошки менше, ніж там. Вирізаємо плюс-мінус квадратик. Складаємо його в 4 рази. Робимо з нього плюс, як кажу, плюс-мінус круг. Або овал. Просто простіше з кругами або овальними формами зробити кінець. Ось що в нас виходить. І тепер ми працюємо по тому ж принципу, беремо товстішу ниточку, якщо знайдемо начало цієї ниточки.
Так. Зав'язуємо його. Точно так, як і при першому разі, ми спочатку його зачіпляємо, але цього разу ми трошки інакше будемо робити. Ми почнемо з внутрішньої частини, ми залишимо пару сантиметрів нижче будемо робити. Тобто ми будемо працювати з цієї сторони, для того, щоб в кінці не залишилася частинка, яку ми зав'яжемо. Так, ми беремо тепер, наповнюємо його. Коли ми закінчили все те, що в принципі ми робили і попереднього разу, я беру гарячий клей та заклею верхню частину тканини, щоб воно виглядало як закінчення нашої тиковки або гарбузика. І просто дуже туго його закручую, за допомогою гарячого клею я його фіксую. І після цього ми також будемо його декорувати за рахунок такої нитки і накручувати на неї. Ми його фіксуємо, цю нитку, на початку та будемо його прокручувати доверху, щоб повністю покрити нашу тканину цією ниткою.
Беремо нашу цю штучку, приклеїмо сюди спочатку наш... Ой, мені даже це так дуже мінімалістично, дуже подобається. Я це залишу так. І візьму, наприклад, до цього. Це просто точно такий з такої ж тканини, але добавлю сюди ще листочки для того, щоб воно було більш, не знаю, прикольно. <laughs> Назвемо це так. Ми додамо сюди листочки трошки, так, щоб вони ніби приклеєні сюди. Ось такі гарбузики в нас получилися різних кольорів та різного виду. Прийшов час розбирати наш подарунковий боксик, щоб подивитися, що ж там такого цікавого для вас. Що ж, беремо ленточку спочатку. Ох, ми бачимо, в принципі, перше це хеллоуіновські стікери, маленькі гіпсові штучки. І саме основне це наші гіпсові вироби, які ви можете придбати для ваших дітей. У нас є такий, павутиння, скелетик, привид, тиквочка і ще одна тиквочка. Можете їх всіх придбати в магазині, я вам лишаю 10% скидки на них. Також обов'язково переходьте, купляйте, до них можна придбати фарби та пензлик для того, щоб було цікавіше їх розмальовувати та мати супер крутий хеллоуіновський подарунок для когось, або, в принципі, самим розмальовувати його з дітьми. Що ж, надіюсь, вам сподобалося це відео, та ви не забудете підписатись на мій канал, залишити лайк та побачимось скоро, котики. Пока!